Так, люди, я досмикалася, що в мене Одеса. Так що буде вона окремо, скоріш всього, окремим відео. Одеса. Бо клоцнула не туди. Так, і продовжую Одесу, показую, що це той же розклад, того ж числа, щоб ви не думали, там нічого не гадали собі. От двадцять нуль два, неділя, дев'ятнадцяте лютого. Так, Одеса. Надо ж тобі так було дьорнуть, ну. Так, двадцять першого, двадцять першого коса, вона між гарних карт сидить, нічого вона нам, в принципі, не повинна зробити. Але ми зараз в тому убідимося. Подвійна ситуація буде, люди. Подвійна. двадцятого числа по Одесі буде подвійна ситуація. Щось буде нове, щось буде якесь нове, але по почуттям, ну, вроді як пройдете ви цю ситуацію. М, да, пройдете, пройдете трійка чаш, але буде ситуація подвійна. Ну, значить, може, воно не дойде до вас, може не долетить, може передумають, мало лі що. Тому що, дивіться, от на цих картах коса лежить між, між, тобто вона як позитивна, знаєте. Ось так, так ото і двійка та вивалилася. Чи буде? Вроді як погана коса, да, сама по собі карта, але вона лежить між гарних карт, то вона зневілює це її дійство. Так, дивимося двадцять перше. Ну, тут ці гарні карти, єдине, що по дитині буде якась ситуація. Зараз ми подивимось, яка.
Потенціал є, захист буде, перемога буде, буде все відкрито. Будемо все знати. Не люблю я цю карту, її треба відкривати, ось я її відкриваю. Значить, чому суд відкритий, я її не люблю? Тому що ми з вами відкриті, не захищені, грубо кажучи. По цій карті проходить така історія. В неї є ще там, але в тому, в цьому контексті, от вона в мене випадає, що ми відкриті. Так воно і є, бачите? От подвійна карта мечова. Вона випадає нам сьогодні практично дуже часто. Подвійна інформація і подвійна буде історія, чи долетить, чи не долетить та ракета. Тому що ми відкриті. Але бачите, маленька перемога йде, то може щось долетить, а щось не долетить. Дай Боже, щоб по дитині долетіло щось несерйозне і так не дуже сильно. Потенціал буде, так що ось двадцять першого будемо сподіватися, що воно все буде на нашу користь. Донишко паж монет, тобто, тобто спрацюють більш-менш. Карта непогана, молоді будуть люди працювати і вирішувати. І по, ну, бачите, по пажику все ж таки мати будете е, небагато, як кажуть. двадцять друге Одеса, двадцять друге Одеса, двадцять друге лютого. Тут у нас виходить ситуація, в принципі, непогана і по клеверу, і по якорю, і по дому. Дай Боже, давайте ми на цих картах подивимося. двадцять друге лютого, Одеса, ракети, дрони. Яка буде ситуація для нас? Що воно буде по Одесі? Конкуренція, буде Одеса боротися, але все відіб'є, опять суд падає відкритий. Ні, ну все ж таки тут вроді як, ну, бачите, от, от вам суд, от вам суд. З одного боку вроді радість, з іншого боку горе. Ну от і що? І що цей суд? Ось воно, відкрите буде летіть. Буде отака ситуація. Отак. А вроді, вроді все ж хорошо, да? Все так, все так хорошо починалося. Ось, вроді тут, да? Клевер, якорь і дом. Відкриваємо, а тут, а тут сюрприз. <laughs> Бачите, дві різні колоди. Коли вони співпадають, люди, коли співпадає сам контекст питання, верніше, сам відповідь на контекст питання, співпадає смисл того, то так, воно так і є. А якщо воно, той показує, що все буде добре, а тут показує, що подвійна ситуація відкрита і воно буде летіти, то тут щось воно не то. Тобто хтось із них бреше. Розумієте? Ну, от. Якось так я можу це зрозуміти. Я, знаєте, хочу подивитися на оцих картах. Це в нас двадцять друге лютого було, да? По Одесі. Ну, давайте глянемо на цих картах. Це єгипетське таро.
Ну, дивіться. Бажань багато, тягне Одеса багато, захищатися вона буде, але тут будуть незначні втрати. Десятка перевернута, негативна. Негативна. І тут в єгипетському таро є кров. А по цій карті це ілюзія, але тут вже ілюзії нема. В перевернутому стані ілюзії нема. Вже давно в Одесі ілюзій нема по поводу рашистів. Чи будуть втрати людей по Одесі двадцять другого лютого від ракет дронів? Будь ласка, покажіть мені ту карту, яка буде з цим ситуація. Чи будуть люди живі? Дуже жорстока буде ситуація. Буде якась остановка, буде якась остановка даже по інформації, по, ем, по захисту. От така. І якось, якось по трійки не буде даже майстрів, тобто фахівців. І тут от нам випадає сімка роботи. Сімка роботи по землі. Люди будуть потім пахати як прокляті. Але ситуація по е, єгипетським таро, вона, я не скажу, що вона страшна, це ж я розкрила вже, да? Але тягнете багато, будете бажання мати багато, але будуть якісь невеличкі втрати. Тут по, по перевернуті десятки невеличкі. Тому, в принципі, ну, воно так і показало, так, приблизно так і показало. І той король перевернув, там королева була мечова. Так що, щось воно буде по Одесі двадцять другого числа все ж таки. Ну, дивіться, як обіда, як щось таке недовольне. Тобто не спрацюють якось вони так, як треба, щось буде, обнулення буде ситуації, щось нове. І будуть невеличкі жертви. Хитка буде ситуація. Ну, в принципі, якось не дуже страшно, але теж опять, бачите, опять це випадає щось нове. двадцять друге число буде по Одесі неясним, люди незрозумілим. Бачите, всі колоди показали таке. Все, ми закінчили третю частину. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.